Вітаю, добрий ранок. Приїхала порвати гльоду. Фотографірую ваш гльод. <laughs> Можна, да? Спасибо. Сначала я його сфотографірую, дуже красивий. На відео. А? З городища. На відео сниму. Хазяйка вийшла дивитися, хто приїхав гльод рвати. Каже, рвіть, скільки хочете. А він такий рясний, красивий. А його тут куча, ну, вверху. Низи вже трошки хтось рвав, а верх, звісно. І головне, що він такий крупний, крупний. Зараз буду рвати. Буду обривати. Бузини вже нарвали, шиповника нарвали. Тепер гльоду нарвати треба. Калини в цьому году жалко немає. Погана калина, суха, із-за засухи, мабуть. А гльод, а гльод хорошо нав'язався. Такі хороші веточки. Мені здається, що нікому не треба розказувати, що бояришник – це гльод. І гльод – це саме перше средство для серця, підтримка серця, атеросклероз ліче, сосуди підтримує, холестерин знижає. Так що це сама перша, якщо когось питаєш, врача чи травника, що від серця, вони зразу скажуть льод або на російський бояришник. Він по Україні росте кругом, мабуть. Хто нам мішає піти і нарвати таке чудо, таку ягодку смачну. Так що в кого слабе серце, сердечна недостаточність, склеротичні сосуди, холестерин, будь ласка, беріть бояришник у свій арсенал і пийте чай. Поки рвала, вже й наїлася. Так, нарвала я ось пакет гльоду. Вже й руки померзли, поки трошки порвала. Вже похолодало конкретно. Наверно, сьогодні вже буде приморозок чіткий. Так, пішла я, поїхала далі. Я сьогодні розвозила молоко. Поки рвала, дуже змерзла. Бігом ховатися в машину.
Спасибо хозяевам, що разрешили нарвати гльоду. О, такий пакетик хороший. Хороший пакетик. О, посушу. Буде нормально. На чайок будемо серце підлічувати. Ще одна сумочка, то есть бутильочок ще один остався завести по путі. Одній жіночки додому привозю. Вона завжди бутильок виставляє пустий біля воріт. Я принесла, поміняла містами. Гроші в бутильку, я потім все одно бутильки ті перемиваю. От, і все. І поїхали додому. Все розвезла, кому що треба. Ну, у мене там хорошо, що в одному місці просто люди виходять всі разом. Я не катаюсь отак по, по одному двору. А тут просто жіночка не може виходити, треба привозити. Помінялися бутильками, та й хорош. Все, тепер пряма дорога додому, гріться. Тому що сьогодні холодно, холодно. Провезу вас сьогодні по нашій, по нашому мосту новому. Ну, як новий? Він то не зовсім уже новий. Ну, він вважається в нас новий. Його построїли після того, як е, у нас був переїзд, е, на переїзді збив, збив поїзд автобус з людьми. сорок чоловік погибло, тому що там не було світофора. І після цього случая навіть сам Янукович прилітав на вертольоті, кажуть, дивився. Ну, це була, звісно, жесть, трагедія страшна для села. Село невеличке, і з одного села сорок людей зразу. То е, дуже страшно, звісно. От, і поставили, бачите, оцей міст, це якраз я по ньому їду. Швидко так збудували його. А то, видно, церква наша, он купола золоті. Церква. Під мостом це железна дорога, по якій електрички їздять із Кривого Рога на Запоріжжя. А це міст прямо. Тепер прямо і прямо до моєї хати.
Где моя большая чашка, любимая? Я так сегодня замерзла. Так нам непривично, що так похолодало. Хмари крутяться, крутяться. По всій Україні йдуть дощі, а ми наче й не Україна. Ну, холодно стало конкретно. Це для нас дико. А оце чай я вчора заварила, коли я перебирала бузину. І я вечором кинула у, у свій любимий термос жменю бузини, ложку десь. Ні, брешу, не ложку, ложки дві. І літрову кружку води сюди. Ну, я вже трошки утром надпила. Хороший термос держе двоє суток. Стеклянный. Я думала, вже такі не роблять, а оказується, ще роблять термоси. Боже, який він гарний цвіт. Темно такий фіолетовий. Ну, я сюди ще кинула несколько ягодок замороженої малини. І, і шиповника. Оце теж вчора треба ще піти дорвати шиповник, остався там на кущу. І чотири чи п'ять штучок шиповника розколола його, розрізала і кинула. Ой, цьому чаю ціни нема. Так, і ті ж пирожки, що ми вчора з внучкою пекли. Дивіться, на другий день, які вони м'якенькі. Кому інтересне тісто, пишіть, напишіть, що тісто. І я вам скажу рецепт. В цьому тістові нема яєць, нема молока, із жиру тільки постне масло і вода. Все. Так що дуже бюджетне тісто, а на сковородці вони взагалі ще вкусніші. І довго не, не черствіють. Бачите, м'якусінькі-м'якусінькі. От, а малинкою трошки пахне, бузина перебиває. Звісно, гарячий. Ну, я, я змерзла так, що змерзла, що капець. Я ще не акліматизувались ми просто тут. <laughs> На заході вже люди акліматизувались до морозу, в них там вже передається приморозки, мабуть, а в нас, ну, і не хочеться морозу. Не хочеться жари, нам не хочеться морозу. Смачного, я буду грітися. Халат натягла теплий, носочки, гарячий чай з бузиною. Що ще треба? Здоров'я треба і миру нам треба. Правильно? Все, буду виключатися, буду пити свій чайок.